Майя пише, що Василь Іванович, прошу поради. Якщо чоловікові 79 років, він втратив дружину, зараз PCI 32, рекомендують біопсію. Чи варто це робити? Звичайно, коли ви зробите біопсію, оцей укол, то що в нього там буде? Ділення клітин. Цьому чоловікові, яку втратив жінку, йому 79 років, йому максимально швидко зараз треба знайти жінку. Максимально швидко. Щоб він знову почав жити половим життям, статевим життям, щоб він все було нормально. Або це є нормальна рекомендація, хай займається онанізмом. Мастурбацією, це є нормальне явище. Йому треба знову відчувати себе чоловіком. Він може знайти жінку за гроші, немає значення, як це робиться. Тут немає моралі, тут немає соціуму, тут є біологія. Да, можливо, для вас це звучить дико, але це є біологія. І з точки зору біології максимально треба знайти жінку. Максимально швидко. І все, і PCI впаде.